Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні хочу показати цікаві новинки. От саме всі новинки в усіх відділах, які є, що я побачила. Також я вчора вже показувала огляд на Валентина. Я прийшла в іншу Ав- Аврору. Тут, до речі, цікавіший асортимент, більше всього. Я хочу почати з новинок. Тут поличка з Днем Валентина. Я вчора в іншій Аврорі показувала, але тут набагато більше асортимент. Такі цукерки, два види, їх виготовляють в Вільнюсі, вони йдуть по сто чотирнадцять грам за ціною сто дев'ять гривень. Ось оця упаковка синя, це начинка зі смаком шоколаду, карамельна начинка, трюфельна і праліне фундука. Ось такі сто дев'ять гривень. Тут навіть вказано, що в коробці шістнадцять цукерок, <laughs> як цікаво. А ось тут з вмістом алкоголю, хто любить такі цукерки, от по типу як Фрешен роблять. Тут написано, що є вміст алкоголю, смак шампанського. Цікава пропозиція, ну, до Дня Валентина, і також там цукерочки всередині є в формі серця. І, або просто, якщо вам подобаються такі цукерки, не обов'язково до Дня Валентина, за сто дев'ять гривень. Багато поприходило свічок, зараз перейду. Спочатку покажу, що є форми ось такі від Kitware, якось так. Глянь, такий класний, така форма для кекса з сердечками. Виглядає взагалі красиво. Ось ця форма для випікання силіконова, серця, так і називається, сто двадцять дев'ять гривень. І далі отакі форми йдуть по акції за дев'яносто дев'ять замість сто, сто дев'ятнадцять, невеличка знижка, форма для випікання кексів силіконова дванадцять штук за дев'яносто дев'ять гривень. Те, що я показувала вчора, я пропускаю. Далі ось такої позиції не було. Це у нас троянди декоративні, чотири штуки. Я так розумію, що знову таки мильні, а може я і не права. Хочу подивитися, що це таке. Так, е, так, ну да, це, я так розумію, набір троянд. Ага, мило, мило, да. Чотири штуки. От я вже по складу зрозуміла, що тут прочитала. Чотири ось таких троянди мила. Слухайте, як цікаво, да, за сорок дев'ять гривень. Гарна пропозиція, в різних кольорах можна придбати. Далі йде декор для дому, ось така рослинка. Гляньте, як красиво зроблена, особливо горщик мені подобається. Треба її так розпрямити, листочки ці є навіть на вибір більш як червоні, зелені. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Свічки поприходили в формі серця, отака велика класна свічка. Дуже красива, ефектна, за сто шістдесят дев'ять гривень. О, вони трішки як пахнуть, так натурально, але є аромат. Ні, оця зелена не дуже, ота гарніше пахне. По сто шістдесят дев'ять гривень. Гляньте, оця так взагалі красиво. І сердечком отак буде горіти. Свічки зараз весь час актуальні і ще й такі гарні. Ось оці з ароматом, наприклад, троянди. двадцять дев'ять гривень за десять штук. Є аромат троянди, є аромат, я бачу, лаванди, полунички. Ось такі. Всі вони зроблені сердечками, просто різні аромати. Зараз просто вам скажу ще, які. Білий – це біла троянда. Цікаво, да?
Далі лаванда я вгадала, да, і полуничка. Ну, мабуть, іще щось є, але от класно. За десять штук всього двадцять дев'ять гривень. Нормальна ціна, особливо, коли їх ставити в свічник. В свічнику вони зазвичай, ну, набагато гарніше виглядають і світла більше дають. Нормальна ціна на свічку тридцять чотири гривні, вона йде в свічнику і ще й ароматична. За тридцять чотири гривні. Тут їх кілька ароматів. Є лимончики, є троянда, є яблуко також, лаванда. Ну, гарна і полуничка. Всього тридцять чотири гривні. Гляньте, як красиво поставили новинки. По-перше, прийшов столик. Ось оцей столик за п'ятсот гривень. Приставний, декоративний, дерев'яний написано. На трьох, на трьох ніжках. Виглядає, от виглядає гарно, дійсно гарно. Така смужка на ньому присутня, мені подобається дизайн невеликого розміру. Розмір в діаметрі сорок один сантиметр, висота сорок сантиметрів. Столик п'ятсот гривень. Далі, ось оці квіточки я вам показала сто двадцять дев'ять, вони є також в білому кольорі, дуже гарно виглядають. Тюльпани я вже показувала в іншому магазині. Оцей набір із п'яти тюльпанів за двісті дев'ятнадцять. Єдине, що ще така велика скляна ваза прийшла за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось тут, де квіти, новинка з'явилась. Глянь, такі красиві, дуже гарні квіти. Набір за сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір мається на увазі, ще й з написом іде горщик, красиво виглядає. Ось оце мені сподобалась композиція, вона як з червоними квітами, є з білими, ось вона стоїть за сто двадцять дев'ять. А, до речі, ось оця рожева, тут червона, тут біла, а є ще й рожева. Також така от штука корисна, до речі, це наповнювач декоративний для подарунків. Гляньте, тут так багато ось оцих нарізаних, як сердечка, да. Вони як з тканинки зроблені. тридцять чотири гривні, і їх можна так розсипати по коробці, ну, взагалі прикрасити, будь-що, не, не особливо для подарунка, може просто ви щось прикрашаєте, воно буде гарно. Коробочку вчора я таку металову показувала за сімдесят сім гривень. Далі, ось такого не було. Це що? Це щось куля? Ні, набір кульок, да, повітряних з серцем. Там були по одній, а тут набір сорок дев'ять гривень. О, до смачненького далі переходимо. Ось такі серця в сіточці. Так, серця from the heart, від серця все, для серця. вісімдесят вісім гривень, упаковка сто грам сердець в шоколадних. Ой, гляньте, прийшли келихи під шампанське, два за сто дев'ять. Ось такої форми класичної, Uniclass, Аріадна, мабуть, так називається сам, ну, виробник, сто дев'ять гривень ціна. Це все я вам показувала. Ось таких не було. Кухоль порцеляновий, саме так, з ручкою, да, ось ці кухолі А, магічні знову, які змінюють колір. Вони йдуть по сімдесят сім гривень в асортименті, але на всіх є якісь сердечка намальовані. Ну, так присвячено до Дня Валентина. Дуже мені сподобався ось оцей горщик з квіткою. Він тут останній залишився за сто двадцять дев'ять. Зараз перевірю. Ну, красивий, дійсно. Гляньте, сто двадцять дев'ять гривень, бест написано. Виглядає файно. Тут поставили, це у нас набір для творчості алмазна мозаїка, різні є вони. Ну, все, що сюди поставили, я вам показую дев'яносто дев'ять гривень, як новиночки. Далі у нас іде ось така набір для творчості, кар-, карт, ка-, картина по номерам. Ух ти, Мерлін Монро можна намалювати тридцять на сорок. Так, ось тут, як знаєте, по номерам є фарби, є, е, кісточки. Все це ви берете і малюєте ось так. Отака картина у вас буде. Дуже круто, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не тільки Мерлін Монро, на ваш вибір, там є котик, е, військовий. Ну, вс-, багато малюнків меншого розміру, розмальовка за номером на полотні двадцять п'ять на двадцять п'ять, така як більш дитячі малюнки за сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут у нас ідуть фоторамки різноманітні, така маленька за тридцять дев'ять з підставочкою. Фоторамка далі п'ятнадцять на двадцять один сорок дев'ять гривень. Так, ось знову фоторамка п'ятнадцять на двадцять, сорок чотири. Всі вони йдуть з підставочкою. двадцять один на тридцять, шістдесят дев'ять і шістдесят чотири гривні, двадцять один на тридцять. Далі знову щось цікаве тут стоїть, зараз дістану, покажу. Гляньте, прийшов який набір класний для виготовлення свічок декоративних. Ось така краса, я так розумію, всередині будуть коробочки. І навіть не просто там парафін чи що, а якісь такі штучки цікаві, можна зробити цікаві свічки. Так, бачите, тут в пакеті написано, що сюди входить в цей набір. двісті дев'яносто дев'ять гривень. У відділі посуду також з'явились новинки. Почну з тарілок, потім перейду до вас, вас багато. Тарілки, така колекція прийшла ціла, є велика, порцелянова хвиляста називається. От, гляньте, як вона зроблена, прям така міцна, сто сорок дев'ять гривень, колір вказаний як бежевий. Ну, я думаю, що в діаметрі вона десь більше тридцять, мабуть, сантиметрів. Далі йде така ж тарілочка хвиляста меншого розміру, може десь п'ятнадцять сантиметрів, сто дев'ять гривень. Все це однакова колекція. І до цієї ж кол-, колекції за сто дев'ятнадцять гривень найбільше розбирають ось такі порцелянові хвилясті б-, бежеві салатники. Глибоченький салатник, мабуть, нуль п'ять місткість. Ну, не вказують зазвичай чомусь в Аврорі. Тут, е, блюдо скляне кругле, дуже крас-, к-, красиво виглядає, воно як рожеве золото, ще й золотий обідок. Блюдо гарне, бачите, як таця така рівненька, і так воно по краю зроблене вище, сто двадцять дев'ять гривень.
Далі переходимо до ваз. Вази сто дев'яносто дев'ять гривень, отака велика двісті сорок дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять. І ось оця мені дуже сподобалась за сто сорок дев'ять гривень. Далі ва-, вази красиві, вони як переливаються, гляньте, як вони зроблені. І причому ось ці кольори різні, по дев'яносто дев'ять гривень, дуже цікаві. От кому таке подобається, як мильна бульбашка начебто, за дев'яносто дев'ять гривень. Красиво виглядає. І тут набір посуду, це глечик з такою склянкою, просто в тих аврорах, де я робила в понеділок огляд, таких глечиків не було. Отакий я ча-, частіше зустрічаю, як, знаєте, такий рифлений. А отакий вперше бачу, дуже красиво виглядає, за сто дев'ять гривень також. І склянка красивіша, да, ось цей глечик дуже ефектний. Ну, колір однаковий, рожевий. Кухолі порцелянові прийшли, причому різні кольори всередині. Вони йдуть в горошок і багато на вибір, яскраві такі, знаєте, от прям теплі, приємні. Написано сімдесят сім і дев'яносто дев'ять, я зараз перевірю ціну, вам скажу. дев'яносто дев'ять гривень дійсно виглядає чудово. Є зелені, червоні, помаранчеві, ось такий синій гарненький і жовтий всередині. За дев'яносто дев'ять гривень місткість велика, тут не, не написано десь нуль п'ять. Слухайте, там дев'яносто дев'ять, тут вісімдесят вісім вказано. Може, вони різний колір в різну ціну, перевірю. Ні, всі по дев'яносто дев'ять. Ну, не знаю, чому так вийшло. Все-таки дев'яносто дев'ять гривень ціна. І ще прийшли ось такі, як набір. Чашечка іде з блюдцем в рожевому кольорі, іде в коробочці, якщо вам треба на подарунок, ось такий набір зразу йде в акції по сто сорок дев'ять гривень замість сто вісімдесят дев'ять. І гляньте, які красиві прийшли чашки, є як котик і є так як лисичка. По сто сорок дев'ять. От це вони йдуть в коробці. Перевірю ціну, бо там дві, два цінника чомусь стоїть. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень чашка з фігуркою тваринка в асортименті. Ну, файна також. В відділі світла я вчора показувала в іншому магазині «Аврора», там прийшли те-, такі лампи в виді тостера, а тут як фритюр, чи як сказати, лампа настільна, акумуляторна складна. Працює вона від ю ес бі. Так, зараз я все-таки почитаю. двісті двадцять дев'ять гривень, дістану, покажу. Ще є ось така Кока-Кола. Я її ввімкнула, гляньте, як вона красиво підсвічується. Коштує вона двісті двадцять дев'ять гривень. Це акумуляторна, вона зараз просто заряджена. До неї не входить, е, оцей ю ес бі-провід, треба мати свій. Ну, але гарно так вона підсвічує, мені подобається. Зараз ще оцю вам покажу, також цікаво. Ця лампа я також перевірила, двісті двадцять дев'ять гривень. Знову таки заряджається від ю ес бі. ю ес бі не входить в комплект.
Ось так вона буде світитися. Якось вона складна, написано, так розкла... А, я зрозуміла. Тут дуже легко вона розкладається. Ви можете її зробити отак вверх якось, або так на... нахилити, як бачите, це світло. Будь ласка. От ціна двісті двадцять дев'ять. До речі, непогано воно так світить, знаєте, <laughs> нормально. Ось цей тостер, що я вчора показувала, але він працює від батарейок. А тут ви зарядили від ю ес бі, і потім, коли світла немає, то воно працює. Ще я не показувала в понеділок, почалася акція діє ще завтра. Ось такий світильник настільний, круглий, за сімдесят сім гривень, кому треба. Останні два дні акції на нього, двадцять гривень економія. Знову прийшов якийсь мережевний фільтр, красиво запакований, рожевий. Глянемо, ще цінник просто не поставили, глянемо, скільки коштує. Так, фільтр-подовжувач сто шістдесят дев'ять гривень, три розетки і довжина провіду метр вісімсот. Ну, нормальна довжина. Тут є вимикач, периферія, побутова техніка, комп'ютери. Ну, зрозуміло, все можна вмикати. Максимальний струм навантаження десять А. Так, ось покажу вам всі його характеристики. Захищено написано. Ось так виглядає. У мене вчора вийшло відео, тільки три дні акції на вихідні дні, і дуже багато акцій саме от п'ятниця, субота, неділя у відділі техніки. Сьогодні я в іншому магазині «Аврора», і от хтось писав, у вас там такий великий магазин, а тут іще більше ну, всього є. І от, наприклад, бачите, тут акції оці, що три дні є адаптер зарядний, мережевний. Так, ось такий адаптер. За ціною чотириста сорок дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять, наприклад, і ще сьогодні і завтра діє акція. Також ось навушники, таких вчора там не було. Від Ergo чотириста двадцять дев'ять замість п'ятсот п'ятдесят, навушники вакуумні, бездротові. Будь ласка. І також, о, ось оці навушники, вчора там порозбирали, показую, як виглядають, двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять, вакуумні, бездротові, з гарнітурою. Кому треба, зараз оці акції, це тільки три дні, акції вихідного дня. Також ще є отакий міксер, там вчора не було, від Хьольмер. Також іде по акції сімсот гривень замість дев'ятсот, двісті гривень економія, двадцять два відсотки знижки. Три в одному, змішування, збивання замість тіста, п'ять ступенів швидкості турбо, чотириста ват, ємність чаші три літри, один рік гарантії, в білому кольорі йде. Так, і цю чашу три літри, чаша, об'єм чаші. Гарна пропозиція, оце акції, які діють тільки три дні на вихідні. Також в Аврорі з'явилась колонка-проектор, такий собі міні-кінотеатр дома. Можна на будь-яку поверхню, на стіну, наприклад, його направити, він буде показувати. Тут є також колонка, є ю ес бі, є пульт управління. Написано, що коштує п'ятсот гривень. Зараз ми перевіримо. Ще цікава така штука, мені здається, особливо, у кого є діти.
п'ятсот гривень, причому є ще пульт. Це астронавт, я так розумію, з цього віконця буде йти сам проєктор, що ви показуєте, і це як і колоночка. Працює через Bluetooth за п'ятсот гривень. Набір гачків, три гачка, ціна двадцять чотири гривні. Кожен гачок витримує навантаження на два і п'ять кілограма. Красиві кольори. Так, і хочу показати, як парасольками зроблені, сірі є, рожеві, ну, більшість рожевих, рожеві дуже так прям, ну, гарно, да, яскраво виглядають. Три штучки за двадцять чотири гривні, нормальна ціна. Ще поприходились такі губки для миття склянки з ручкою за тридцять чотири, такі м'якенькі, як поролон, не ось такі, як бувають, ці по дев'ятнадцять. Бачите, як поролончик тут, і така ручка більш товстенька. Отакі коштують тридцять чотири гривні. Також є ще щітка для миття пляшок, вона силіконова за п'ятдесят дев'ять гривень. Щітка шкребок для миття універсальна з ручкою за сорок чотири гривні. Бачите, ще й така довгенька ручка, також щось новеньке, сорок чотири гривні. Лійка для душу з режимами різними за сто сорок дев'ять гривень. Слухайте, така якісно виглядає, широка, сто сорок дев'ять гривень ціна. Так, з режимами написано. Ну, зрозуміло, що тут режим, ось перемикач стоїть. Щітка для миття віконних дверних прорізів двадцять чотири гривні. Гляньте, як цікаво. Я так розумію, ось тут треба отак їх. Да, да, вони, ось тут серветочки всередині їх чотири. Треба дістати три, одну так зачепити і, і, і потім мити, а потім уже іншу. Ну, їх виходить у вас чотири, як запаски. Не, не всіма цими зразу мити прорізі. Ну, так, також, да, цікава ідея. За двадцять чотири гривні. Трішки хочу показати тут творчість. Такі великі <laughs> прийшли нам на набір модуліну для ліплення. Гляньте, такі здорові упаковки, вісімдесят вісім гривень за дванадцять штук. Ну, може, комусь же треба і таке, тому показую все, що. Ось така фарба гуаш сто дев'ять гривень, дванадцять кольорів, двісті дев'яносто грам. Також новинка. Тут такі цікаві знову поприходили набір для творчості, називається в'язаний брілок. Ви обираєте, що вам подобається, і ось так робите самі. В'яжете його, тут все є. Для цього наповнювач, є там сова і все різноманітне. Ось такі. На, набір за дев'яносто дев'ять гривень. Тут прийшли об'ємні наліпки, стікери. Сказали, що це з серіалу «Дивні дива», хто дивиться. І от тут вони такі поприходили, наліпочки саме до цього серіалу відносяться за п'ятдесят дев'ять гривень. Глянь, такі цікаві три де наліпочки. Так, облаштуй приміщення, мікс сорок чотири гривні. Це також новинка.
Я на цьому свій огляд з магазину «Аврора» буду закінчувати. Як зазвичай, залишу в першому закріпленому коментарі адресу, де я робила цей огляд. Гляньте, який в Одесі йде сніг. Ось такий сніг зараз. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!